Ми будемо говорити про ситуацію на фронті. Зараз налаштовуємо зв'язок із офіцером із застосування БПЛА бригади «Форпост» Державної прикордонної служби України, яка на Вовчанському напрямку нашу країну боронить. Це північ Харківської області. І там теж непросто, там росіяни намагаються просуватися, але поки що без суттєвих змін. До нас зараз пан Артем приєднується. Пане Артеме, добрий день.
Да, доброго дня, студія, доброго дня, Україна.
Дякую, що приєдналися. Я сподіваюся, що наші глядачі зможуть віддячити вам, вашим побратимам та посестрам за захист. У нас на екрані з'явився QR-код та номер картки. Це збір на дрони та реби для форпосту. Тому люди добрі, якщо ще сьогодні не донатили, давайте включатися. Якщо маєте таку змогу, будь-яка сума – це те, що піде на посилення нашої країни. Пане Артеме, розкажіть, будь ласка, про обстановку у вас. Вовчанський напрямок, ще раз нагадую глядачам, північ Харківської області.
Дивіться, зараз ситуація зберігається, вона тяжка, але стабільна. Ми контролюємо повністю цю ділянку фронту. Ворог не припиняє попитки штурмових дій, але всі штурмові дії припиняються вже на підступах дронами, ударними дронами. Ми їх зупиняємо. Наша піхота вже добиває тих, хто в змозі дойти до позицій наших.
Давайте подивимося відео, як, власне, такі штурми відбуваються. Це ви разом із суміжними підрозділами працюєте із відбиття ворожого штурму з бронетехнікою. Близько 10 одиниць росіяни тоді застосували. Можете розказати більше, що ми зараз бачимо на екрані, як ця операція відбувалася?
Так, звісно, це зовсім недавно на нашій ділянці та ділянці наших суміжних підрозділів відбувся серйозний штурмовий накат на нашій позиції, але він дуже, дуже сильно був відбитий. Жоден росіян не потрапив навіть близько до наших позицій. Були взяті в полон військовослужбовці Російської Федерації, тому він відбитий був дуже успішно. Ударні дрони, важкі ударні дрони, наша піхота, мінування дистанційне, яке відбулося до цього. Все це спрацювало і жоден російський найманець не потрапив до наших позицій.
Ви сказали про те, що кількох в полон вдалося взяти. А що це за публіка?
Це, як і минулого разу, до цього наші військовослужбовці нашої бригади разом з суміжними підрозділами взяли в полон 6 військовослужбовців. Це майже всі зеки, їм там пообіцяли лише грошову винагороду та амністію. Тобто це публіка одна та сама.
Угу. Розкажіть, які безпілотники зараз використовуєте найчастіше і в яких відчуваєте потребу, на що зараз люди донатять? І я обов'язково теж задоначу на цей збір.
Зараз на озброєнні нашої бригади є майже всі типи безпілотників, мабуть, окрім морських. Це і наземні дрони, і повітряні різні, це ударні, це важкі ударні дрони типу «Баба Яга», це мавіки ті ж саме. Зараз ми потребуємо дуже сильно FPV-дронів, бо вони дуже ефективно нищать ворога, та дронів з камерами, тепловізорами, тобто вночі, щоб якісно проводити розвідку або в погану погоду.
Чи вдається обходити ворожий РЕБ і наскільки забезпечені засобами радіоелектронної боротьби ви?
Ворожий РЕБ ми обходимо дуже ефективно, тобто він нам майже не шкодить. Так, наша бригада зараз гарно забезпечена засобами РЕБ, але все ж таки ми постійно збираємо на нові засоби РЕБ, як і на авто, так і піхотний РЕБ для нашої піхоти на позиції.
Зрозуміла. Пане Артеме, дякую. Дякую вам дуже за те, що нас захищаєте, за те, що долучилися до нашого ефіру. Це був офіцер із застосування БПЛА бригади «Форпост» Державної прикордонної служби України в Харківській області. Нас боронять.